40 тисяч лір. Ну, то так гривень приблизно так само. Добрі раночки! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми вирушаємо з нашого прекрасного <laughs> містечка такого Тісан і будемо їхати далі. Хочемо поїхати туди в сторону Мерсіна. Підписуйтесь на канал і поїхали з нами. І ще ми хочемо заїхати до якогось механіка, бо у нас там капає масло.
Ale to tam śrubkę poluzowałem.
Там щось треба трошки докрутити, мабуть, бо все міняли, але щось треба там трошки докрутити, мабуть. Щоб подивився. Цікаво, скільки візьме за те. Бо Турція тут на кожному кроці хочуть чомусь тебе надурить, так сказати. Таке написала, щоб нам прочитали і подивились тільки де то.
Halo?
А подивися, ой, який хлопчина молоденький.
Nie zarobię. Tam tak.
Sunun contasından geliyor.
Турецький сервіс. Фарбує там щось стоїть. Себастьян хоче запитати, скільки ж всю машину повністю малювати. Пофарбувати. Скільки тут вийшло цікаво. Тут вирішується ціна фарбування машини. Скільки? Коротше, 35-40 тисяч лір. Ну, то так гривень приблизно так само.
Jest okej. Tygodnie jedziemy pozwiedzać i wrócimy z powrotem na 2 tygodnie.
Ну, тут 200 лір коштує. Ага. Teşekkürler.
Ну, вже нам підкрутили там. Те масло де текло.
Wymienialiśmy chłodnicę oleju w Polsce.
Ми міняли холодницю. А я не знаю, що таке, як це охолоджувач олій, я не знаю. Коротше.
Żeby olej był niegorący.
Де зміняли, щоб та масло не грілося, і охолоджувач якийсь там би міняли, і щось там трошки треба було докрутити ті шурупи.
Poluzowały się śrubki. Dokręcił i wszystko dobrze.
Ну, і то зайняло 2 минути.
Patrz, to ile tu.
Все зробили, 200 лір коштувало. То так приблизно 200 гривень. Йдемо в такий маркет Кооператив, називається, турецький. Десь бачила в Тік-Току, якась дівчина розповідала, що тут такий магазин, де от турецьких производителей, виробників товари всі. Де там умови з ними заключають.
Plecak nie wziąłem.
Ну, бо заховали його. О, тут такі всякі. Картофельки, цибулька. Які ціни. Помідори 49,90. А.
A co chcesz?
Ну, я там, блін. І так подивитися, може, хліба.
Bardzo tania chałupa.
Ну, я не їм їх, так що, якщо можеш собі взяти, якщо хочеш хлібчик собі.
Bardzo tania.
Таку хлібунку. Олія 179, ну, 1 літра. То десь так 175 гривень. Олія коштує. А велика 400. Якщо видно. Куриці по 92 ліри. Ну, десь 90, 89 гривень кілограм. Молоко 33 таке в пакеті. 30 гривень десь. Тут у нас креветки 249. Яйця 169. Ну, десь 160 гривень то. Таких 30 штук там, мабуть. Ну, то маємо такі закупи. Колгейт везде був по 135, а тут по 69. Цікаво. 700 лір то коштувало. То десь 650 гривень. Ага, водичка.
Окей? Teşekkürler. А, ну бачиш, як тут на розвес. Ой, і киця собі.
Myślę, że
Hello. А ой, маємо таке турецька їда. Hello. Такі курчаки.
Hoş geldin abi.
A ciorba, ciorba.
Tavuk, çorba, tavuk, mercimek.
Tavuk mercimek.
Mercimek, tavuk.
Mercimek. <laughs>
А яка ціна?
İkisi de güzel.
Ciorba.
Tamam. Tavuk, mercimek. Hangisi istiyorsun? Mercimek ya da göstersen abi.
А я хочу м'ясо, кусочок з картофелькою.
O. Okej, o.
Або така, чи така.
Bu diyor.
Таку беру.
O tak.
А з м'ясом там, ага.
Taka, taka.
Bu mercimek, bu tavuk.
Albo nie, o tak, o tak, o tak.
Mercimek.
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 Tamam.
Mercimek.
Nie, jedna.
Bir tane. Siz?
A ty?
А я то і то.
Köfte. Tamam. Burada.
Mhm.
Tamam.
І таку маю м'ясо з картошечкою. Тільки ціни ми не знаємо. Не знаю, з чого то. Мало картошки. І багато котлет. Зачем мені аж три котлети? Согласна. І чайочок такий. Ми так собі пообідали. І то вийшло на 240 лір, то нехай 230 гривень. Два обіди, то ага, 250 лір, ну нехай 240 гривень, то так примерно.
Nie, 250.
Так що так то можна обідати. Який тут замок. Стародавній якийсь. А ми тут не стояли, чи то я з Греції вже путаю, воно мені подобне. Столики поставляли прямо на пляжі.
Restauracja.
Да, я думаю, вона не працює. А може. На березі моря такий замок. Але набудували таких. До чого тут таке височенне одне стоїть, то невідомо. Ні, тут ще є. Будують і будують. Дивіться, скільки там мандарин. Сезон. Як у нас яблука, то в них так повезли лимони. То вже Мерсін чи не Мерсін? Караван парк Тарсус. Подраний вже, бачите, як вітром порвало. Треба міняти.
Hello. То маємо 300 лір. Сидить вже гуляка. Мяв. Мяв, чича.
A, okej.
А.
Okej.
Elektrik.
Електрик.
Elektryk. Water.
Су.
Su, no problem. Lila. Super, super. Thank you. Thank you.
<laughs> А де ставати, то де?
Places?
Ну, то маємо таку територію. А, мандарини можна помаранч, апельсини вирвати. І тут самі, самі турецькі номера. Ні, тут не турецькі, тут жовті якісь. Холодно. Якщо наш перший досвід, мій перший досвід на кемпінгу такому. Ну і ми на місці. І пірожик. І пірожик ти малий такий. Мяу. Одну воду взяти треба. Чуєш?
Mhm.
Треба було взяти одну велику воду, а ми не взяли. О. Що з нею робити? Пускати її чи ні? Так виглядає наш кемпінг, так можна сказати. Мопед ми зняли, щоб поїхати в місто Тарсус. І бігом прать, бо тут є пралка, і вона входить. Ми з собою возимо сушарку, але є де повісити. Енергія тут підключити можна. Тут воду теж наберемо водички, туалети то там виливати. Така територія, сказали, можна нарвати собі апельсинки. Але їх вже так обірвали, що вони високо. <laughs> Не достать. Один тут лежить. Такий, може, ну, такий нормальний. Ні, такий вдарений трошки. І то так. Хто достане, той собі вирве. Чича, що ти робиш? Ти мов пеняндро. Тут ми маємо воду. Щось тут Себастьян комбінує.
Za wąski kran.
Вузький кран дуже. Як ти.
Це Вася нас все впхне. Тут маємо жіночий душ. До речі, теж так. Туалети. І тут душ, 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 душ. Холодно. Не знаю. Я ще подумаю. Тут маємо прання наше. Ще 18 хвилин осталося. Бачите, така пралка не дуже нова, але яка є. Так-то. І так-то. Територія велика. Літом, я думаю, тут більше, більше, більше камперів. Територія така велика, хочу сьогодні піти в той душ спробувати. <laughs> Якщо хватить в мене мужності, бо там прохолодно на дворі. Ну, може, халат вдіть, там перескакати під гарячу воду. Воду не економить. І можна гарно так собі постояти під душем. Так що подумаємо, подумаємо. І тут ми собі так водицю набираємо. Як бачите, все на місці. У нас прання, користуючись моментом, погода яка є, але треба попрати, щоб висохло до завтра. Бо завтра хочемо поїхати, а може і останемося, ще не знаю. Але там вже таке постіль поправили, тут такі менші речі. Тітя. Не волнуйся. Такий у нас немілий кот. Шахи такі.
Ja zaraz zobaczę.
Ну, що лежить такий гарний. Ну, не гнилий.
Piękny pomarańcz.